Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Исус, даруй нам мир, даруй нам мир, в наших серцях, Исус завжди. З нами буде, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас. Благослови Владико! благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, зцілине, очі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині по всяк часи на віки віків. Амінь, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські Зашуміли і порушилися води їх, порушилося гори силою його. Бистрі та чиї ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Поможе їй Бог рано в досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь з сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, алелуйя, алелуя! Слава тобі, Боже! Мир Господеві помолімся. Господи помилуй. А мир за спасіння душ наших, Господи помолімся. Господи помилуй. А мир у сьосі до добрий стан святий типу, Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся. Господи помилуй. За святий храм святий, що з вірою, і благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся. Господи помилуй. За святі, що Вселенського архерелева Папоримського, і за Патріарха нашого Святослава, і заболюбив єпископів наших, Кир Іосева, Кирстепана Кир Андрія. Чисте присвітерство хрестине Деяконство, за безпричі людей, Господеві помилімся. Господи, помилуй. За народ, наш за правління і все військо, Господеві помилімся. Господи, помилуй. Щоб і кулук мітний чинити силу вірних Твоїх і укріпити тисниці їх міцця, сили Твоєї. І за передмогу на супостатами нашими, Господи, полімся. Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, не і переможну силу, й мужність хрестимени тому на перемогу над ворами і супостатами, і всіма нападками, і Господи, і Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб бани Господні гнавих і вражало Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, і зіткань єдиновірців наших, і щоб вивести істині життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі скорботи до Нього взивають, Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб візутися на від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господи, бімолімся, Господи, помилуй, Заступи, спаси, помилуй корони нас Боже Твоєї благодаттю, Господи, помилуй. Присюду причисту привлаславену, славну тиреся, нашому родиці і пристаді марів. До сніва святи, повінуших самих себе йде одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тобі, Господи, у Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Повідайтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його. Бог, Господь явився нам, Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бішом вступили мене іменем Господнім, протистояв я їм, Ох, Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, ворожити буду і повімніла Господні, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Господні. Пам'яніким знехто Став ставолової вугла, від Господа стався Він. І дивний очах наших, Бог Господь, явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господне, спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє, Перемоги благовірному народові на супротивників даруй. І Христом Твоїм охорони люд Твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво перед Яким благоговімо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими все оспівана Богородице. Утверди православне громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила Єдина благословена. Будьмо божні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господе Господи, Сини Божі, воздайте, Господи, славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром Премудрість до Ефесян послання святого апостола Павла читання, Будьмо важні браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір. І, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливости ізувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелієм миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити усі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний тобто Слово Боже. Аллилуйя! Allelu... Святої Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Одно важні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже ці цій горі. Двигнись і кінця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі. Прости вам провини ваші, коли ж ви не простите і отець, ваш, що на небі, не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі! Помилуй нас, Боже, з великої милості твої молимось, тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського кирилевого попоримського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кириосипа, кир Степана Кир Андрія. За тих, що служить і послужилася тім храміці, і за всіх наших духовних і сік во Христі братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. молимося, бо обережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На пострілу помай мене зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої самоготній просимо і насилу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших ім'я м'я Твої вірно прикликаючи, з умиління молимося. Самоготні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вехизник у вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед творив наших, пошли з висоти свою своїх покорих, і христолюбив воїнство нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй! Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир, і слава оселили з землі нашій, усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого ковання усіх інці землі тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико доріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю, І Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас на віки віків. Амінь. Іще преклонивши голови, ви помолімся. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що творить чудеса. Злянься у милості і щедрота на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні, в покаянні і з умиленням молимося Тобі, Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого. Щоб не сказали вороги наші, Бог покинув, їх і немає Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою і упокойня, і заступниче наш. Не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернуйся від нас у Гніві Твоєму, але в милості і щедро босіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни зим нечистиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і нас догнати і в імні Твоєму перемогти їх. А тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про рішення їх і в день праведної відплати твоєї подай він не тлінні, бо ти єси заступник, і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу воссилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Примудри Чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів що без Бога слава породила, сущу богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами прочистої своєї Матері, силою чесної, животворчого Христа, празник Всесвітнього воздвиження, якого торжественно святкуємо. Преподобний Богоносний Отців нашої всіх святих, помилує і спасе нас, як благий людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, зібрані у цьому храмі на молитву, а також ті, хто єднається з нами за посередництвом онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Усією церковною спільнотою, завдяки посвяттю ми продовжуємо відзначати свято всемірного воздвиження чесного животворящого Христа Господнього. Ми продовжуємо вдивлятися у хрест Господній бачачи у ньому не лише знаряддя тортур і завдання смерті, не лише місце покарання, а також вияву зла і гріха, але насамперед джерело життя. І сили. Однією з передумов постання свята воздвиження чесного Христа Господнього було його віднайдення царицею Оленою. Ця 80-літня уже жінка, проживаючи у царських палацах, у розкоші та цілковитому комфорті, не потребувала більше нічого для. Достойного відходу з цього життя. Тим не менше, певний неспокій турбував її серце. І саме цей неспокій став причиною того, що вона вирушає у дещо ризиковану мандрівку у невідоме місто для неї Єрусалим, задля того, щоб віднайти місце смерті нашого Господа Ісуса Христа. Шукаючи спокій власного серця, вона вирушає на пошуки Христа. Парадоксально, чи не так? Сьогодні і ми з вами часто переживаємо певний спокій у своєму серці. З однієї сторони, він є спричинений ритмом і швидкістю життя сучасних викликів, які не дозволяють нам вповні насолодитися цінними моментами із тими людьми, які є поруч із нами. З іншої сторони, це безліч викликів, породжених війною, постійні хвилювання за власну безпеку та майбутнє, певні особисті переживання і труднощі життя, які спричинюють постійне хвилювання нашого серця. Однак де ми шукаємо заспокоєння? Чи віднаходимо ми для себе можливість? Стишитися і поглянути на хрест Господній, задля того, щоби знову переконатися у власній цінності життя, життя вартого смерті самого Бога, щоби знову переконатися у безумовній любові Бога до кожного із нас. Дорогі сестри і браття, справді кілька хвилин присвячених спогляданню. Христа Господнього у круговерті щоденних обов'язків та проблем здатні змінити наше життя. Бо Хрест Господній це не лише місце в страти і смерті Божого Сина, засудженого первосвященниками за богохульство, не лише переможне знамено над гріхом, злом і смертю. До чого спричинилося Воскресіння нашого Господа і Спасителя, хрест Господній це насамперед свідоцтво Божої чистої любові, любові, яка, торкаючись нашого зболеного і втомленого серця, дарує йому зцілення, розраду і спокій. Дозвольмо Богові із Христа. Торкнутися наших зранень, і Він даруватиме нам заспокоєння. Амінь, слава Ісусу Христу, слава навіки. Боже Україну, збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння. І святе Воскресіння Твоє славимо!